Далі поговоримо із наступним гостем. До нас долучається Агія Загребельська, співзасновниця проєкту «Ліга Антитрасту». Агія, радий вас бачити. Дякую, що дочекалися.
Вітаю, рада вас бачити.
Агія, от конфіскацію російського майна хотілося б зачепити, цю тему конфіскацію російського і білоруського майна в Україні. Ну, от у нас цей процес, про це говориться вже вісім місяців, вісім місяців війни. І от до цих пір юридично ця вся от процедура не відпрацьована. Наскільки це логічно, наскільки це правильно? І чи сидять росіяни зараз і чекають такі, от, там українці збираються в нас щось віджати, щось там нас націоналізувати, давайте почекаємо, коли вони це зроблять. Вони ж не сидять, склавши руки, вони ж там потихеньку щось ховають кінці в воду, офшори там. Ви спостерігаєте за цими процесами?
Звичайно, за всіма цими процесами спостерігати складно, тому що насправді майна цього багато. Це раз. Друге, сьогодні певним чином обмежені наші можливості спостереження громадянського суспільства. Чому? Тому що низка реєстрів сьогодні закриті, і, відповідно, ми, на жаль, не можемо дійсно перевірити всі рухи з цим майном, всі транзакції, які вчиняються. На сьогоднішній день законодавство є, яке дозволяє це зробити. Звичайно, ми бачимо, що, на жаль, воно не застосовується так активно, як мало б, але ось буквально вчора, я так розумію, якщо не помиляюся, опублікували вже дані про низку російських і фізичних, і юридичних осіб, на яких накладено санкції, в тому числі тих, які можуть потрапити в подальшому під конфіскацію їх майна. Тож зараз сподіваюся, що цей процес почне рухатися швидше, тому що ще кілька днів тому ми б, мабуть, з вами точно говорили, що це зрада зрадна, але ось зараз ніби е, крига е, рухається, подивимось, як воно буде.
От на ваш погляд, чому Фрідман, власник банку великого системно, намагається його позбутися і передати Україні? Для чого йому це? Він не піде потім в суди там міжнародні і не почне його назад вимагати, як Коломойський Приватбанк?
Ну, я думаю, що поки що зрано говорити, що він намагається цього позбутися і передати Україні, тому що говорити це одне, а дуже багато, ви знаєте, дьяволів криється в деталях, тому я б, наприклад, просто уважно подивилася, які, з якими умовами він намагається це передати взагалі Україні і що насправді відбувається. Але в будь-якому випадку Фрідман, він вже, вже під санкціями. А, тривалий час ми говорили про те, що потрібно на цю особу накласти санкції. Нарешті у нього не тільки банк, у нього ще низка інших бізнесів в Україні. І, відповідно, тепер вони всі мають потрапити під конфіскацію, і ми в будь-якому випадку маємо забирати їх у передбаченому законом порядку, а не так, що хтось нам щось там віддає, і дійсно, ви праві, потім можуть виникнути з цим питання.
Хочу запитати вас ще про санкції, які наклали на Росію по обмеженні е, постачання нафти. От е, країни Великої е, Сімки, е, які наклали обмеження, то, власне, американці кажуть, що Росія може з легкістю обійти ці санкції, адже є чималий тіньовий флот у світі. Я, не, я собі важко уявляю тіньовий флот, танкери, але тим не менше, виявляється, вони є, раз про це американці кажуть, які зможуть допомагати Росії уникати санкцій і, власне, продовжувати експортувати свою нафту. Ну, хіба там мільйон, два мільйони барелів на день вони не зможуть експортувати, але от шість, сім, вісім зможуть точно. Як так? Як тоді, як тоді цьому край покласти, щоб, зрештою, ну, цю е, схему, е, схему фінансової підтримки Росії обрізати?
В будь-якому випадку ці обсяги продажу вони будуть суттєво менше, ніж вони сьогодні, тобто ми маємо це розуміти. А як це буде? Ну так само, як сьогодні Іран продає свою нафту, Іран також під санкціями, Іран також не може її продавати. Але оцей тіньовий флот, як ви кажете, для прикладу, у Ірану є спеціальне а, обладнання, яке дозволяє а, приховувати місце знаходження судна. Тобто у вас в спеціальній програмі, для прикладу, показується, що судно знаходиться е, як варіант в Персі, в Перській затоці, а насправді воно вже прибуває до берегів Китаю для того, щоб розвантажуватися. Або, як для прикладу, Венесуела продає свою нафту, в тому числі використовуються механізми змішування. І а, тут якраз проблема, якщо ми хочемо однозначно це питання вирішити, щоб взагалі а, російська нафта на чорному або на сірому ринку не продавалася і не купувалася, то перш за все ми знову ж таки маємо дивитися на Китай, тому що головний покупець ось такого сірого товару, чорного товару, це а, Китай, це компанія, це країна, яка допомагає їм цю нафту продавати, яка купує її, яка прикриває в подальшому а, ці країни, такі як там Іран, і тепер вже як Росія буде на засіданнях ООН а, і таке інше на міжнародній арені. Тому, якщо ми хочемо повністю це перекрити, то це перш за все має це перекрити Китай. І я думаю, що тут, до речі, важливо, що, по-перше, по відношенню до російської нафти ці судна, вони не будуть застраховані, ці судна, вони не зможуть проходити а, ті води, які перебувають під юрисдикцією країн, які долучилися до санкцій, тому що там у них в будь-якому випадку буде проблема з проходженням цих вод, тобто вони там не зможуть отримати жодних послуг, якщо ця нафта буде продаватися за ціною, яка буде перевищувати ту мінімально встановлену, тому що ми ж знаємо з вами, що джі сім і ЄС вже до цього долучилися, вони встановлюють максимальну ціну на нафту.
вище якої вона продаватися не може. Таким інструментом і в подальшому вже Сполучені Штати пообіцяли, що вони будуть накладати вторинні санкції на тих, хто допомагає Росії обходити ці санкції і хто сприяє фактично таким чином російській анексії. І ми вже бачили за останні кілька тижнів, буквально там пару тижнів, можливо, сім осіб вже було арештовано в Європейському Союзі, шість, шість і одна особа у Великобританії, і в тому числі двоє, двоє, да, двоє з цих семи вони не тільки брали участь у обході санкцій проти Росії, допомагали Росії купувати обладнання для її військової промисловості, а й на додаток вони були замішані в схемі з перепродажу венесуельської нафти. Вони купували венесуельську нафту і продавали її російським покупцям і китайським в Росії, до речі, олігарху Дерипасці. А, і от вже дві особи арештовані, одна в Німеччині, інша в Італії. Тому я думаю, що так само треба буде діяти після п'ятого грудня по відношенню до російської нафти, як зараз Європейський Союз і Сполучені Штати діють по відношенню до венесуельської нафти.
Але виходить так, що ці компанії мало бояться цих вторинних санкцій, тому що вони, наприклад, перереєстровують свої е, компанії, да, материнські з країн там Великої Сімки або з тих країн, які наклали санкції, не знаю, там якісь на офшорні компанії, офшорні країни, або на якісь країни, які от не підпадають, міняють прапор кораблів і продовжують далі торгувати. Тобто варіант є, і за ним, за цим, виходить, не встежиш.
Можна арештовувати в тому числі судна. Якраз зараз обговорюється щодо Ірану, тому що поки що російські санкції вони проти Росії не вступили, нафтові санкції в дію проти Ірану працюють. І от сьогодні обговорюється питання того, як можна арештовувати судна, оці, на яких Іран перевозить свою нафту, тому що іншого варіанту фактично перекрити це немає. І нам, до речі, дуже зручно, що зараз на прикладі Ірану світ відпрацює ефективний механізм, як це можна робити, і в подальшому ми вже зможемо після п'ятого грудня застосовувати те саме для Росії.
Ну і наостанок хотів би вас запитати про ситуацію на наших кордонах. Наші волонтери пишуть про те, що велика кількість українських, ну, закуплених ними в Європі дронів, закуплених там тепловізорів зависає на митниці в Польщі. Там нібито ледь не кримінальні справи проти наших волонтерів порушують за переміщення через кордон з Польщею товарів подвійного призначення. Настільки ця ситуація, ну, як швидко її можна вирішити? Адже це неспроста вона з'явилася, буквально там от протягом місяця-двох це, це вже, ну, на постійній основі ці проблеми у нас.
Ви знаєте, я, на жаль, не знаю про детально про ці ситуації, я не слідкувала за цією темою, а, але якщо це питання, що нас не пропускають саме з польської сторони, тобто на польській стороні кордону є проблеми, то, мабуть, ці проблеми треба вирішувати на рівні міжурядових консультацій, тому що Польща є партнер України, є важливий союзник України, і я не думаю, що ми не можемо на міжурядовому рівні з Польщею вирішити ці проблеми і що нам потрібно піднімати їх ось в такому форматі, да, тобто публічно.
Да, тим більше,
Тобто, мені здається, нам треба з Польщею просто розмовляти.
тим більше, коли існує прямий телефонний зв'язок між двома президентами, які, власне, вже майже друзі особисті, і ці питання точно можна вирішувати оперативніше. Що ж, Агія, дуже дякую вам за ваші відповіді. Спасибі величезне за участь у програмі.
Дякую вам.
Агія Загребельська, співзасновниця проекту «Ліга Антитрасту», була з нами. Панове, зараз у нас буде невеличка перерва. Повернемося вже о сімнадцятій годині із випуском новин. І далі продовжимо наш інформаційний.